Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Свято, що показало згуртованість українців не тільки російським пропагандистам, а й усьому світу. Як цьогоріч відзначили у Запоріжжі День єднання.
Ми єдині, ми сильні, ми переможемо. Слава Україні!
Соціальний гардероб, де у Запоріжжі можна отримати гуманітарну допомогу, а саме одяг тим, кому це необхідно. Заняття з психологом, майстер-класи та кар'єрні сесії. Наші журналісти побували на відкритті безпечного простору для жінок та дівчат «Вільна». Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Цієї ночі росіяни вкотре атакували місто. Ворог випустив авіаційні ракети по обласному центру, одну з яких збила наша протиповітряна оборона. Тож звуки вибухів, які чули жителі деяких районів, були саме її роботою.
Щодо звуків вибухів, які сьогодні вночі могли чути мешканці деяких районів Запоріжжя, це була влучна робота наших сил протиповітряної оборони. На цей час у місті все спокійно, прильотів не зафіксовано. Дякуємо нашим славним воїнам за захист.
Також минулої доби окупанти близько сотні разів обстріляли позиції українських захисників, гатили з танків та реактивної ствольної артилерії. Також цілили по населених пунктах. Правоохоронці зафіксували 5 повідомлень про руйнування будинків та об'єктів інфраструктури.
На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад 20 населених пунктів. Зокрема, Времівка, Новопіль, Темирівка, Малинівка, Червоне, Гуляйполе, Білогір'я, Мала Токмачка, Новоандріївка та Кам'янське. Ворожі авіаудари зафіксовані неподалік Новополя та Малинівки.
Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. Цієї ночі майже вся країна прокинулась від вибухів у різних регіонах. Росіяни одночасно запустили ракети та дрони. З 32 нашими силами ППО збито 16. На жаль, частина крилатих ракет Х-22 влучили по об'єктах критичної інфраструктури, адже Україна й досі не має потрібних засобів оборони для їх знищення.
Сьогодні вночі русня знову атакувала Україну ракетами. Цього разу ворог використав тактику змішаної атаки, одночасно запустивши ракети та дрони. Є влучання. З 32 ракет, якими росіяни вдарили по нас вночі, ППО збило 16. На жаль, частина крилатих ракет Х-22 влучила по об'єктах критичної інфраструктури. Це сталося тому, що Україна просто не має необхідних засобів для ліквідації таких ракет.
Також минулої доби ворог 52 рази атакував Херсонщину, прицільно били по житлових кварталах міста. Внаслідок атаки 3 людини отримали поранення різного ступеня тяжкості. Тим часом у Покровську на Донеччині завершена рятувальна операція на руїнах будинку, знищеного росіянами з реактивних систем залпового вогню «Смерч». За остаточними даними, троє людей загинули, ще 11 поранені. Внаслідок обстрілу пошкоджено 4 прилеглі багатоповерхівки та школу. Продовжує тероризувати противник і Харківщину. Минулої доби Куп'янськ тричі потерпав від ворожих обстрілів.
Після 23-ї години окупанти знову вдарили по Куп'янську. Внаслідок удару згоріли ангар, гаражі та 5 автомобілів, включаючи 2 автобуси. Площа пожежі становила 700 квадратних метрів. На щастя, без постраждалих.
Тим часом Генштаб підтверджує ураження живої сили ворога. Так, в Старобільську Луганської області на території хірургічного корпусу лікарні окупанти розгорнули шпиталь для своїх важко поранених військовослужбовців. В той же час у Сімферополі через значні втрати загарбники почали масовий збір крові.
У Сімферополі Автономної Республіки Крим місцевим центром крові розпочато масовий забір крові у цивільних громадян і доставка крові з інших станцій переливання крові Автономної Республіки Крим. Також активно проводиться пропаганда у всіх закладах та установах всіх форм власності щодо залучення до забору крові якомога більшої кількості людей через великі втрати та поранення російських окупантів на всіх напрямках, де тривають бойові дії. Відкриваються додаткові станції переливання крові в Ростовській, Білгородській та Воронізькій областях.
Водночас наші воїни продовжують знищувати живу силу ворога та поповнювати статистику Генштабу.
Знищено російський вертоліт К-52. Також українські воїни знищили 690 загарбників, 6 російських танків, 10 бойових броньованих машин, 3 артилерійські системи, 3 засоби протиповітряної оборони ворога, 1 БПЛА та 6 одиниць автомобільної техніки російських окупаційних військ. Підрозділи ж ракетних військ і артилерії уразили 2 пункти управління ворога, 6 районів зосередження живої сили та 2 склади боєприпасів.
Ми бачимо війну в Україні їхніми очима. 16 лютого в Україні вшановують мужність та професійність військових журналістів, які від перших днів ворожої агресії поруч із танкістами, десантниками, морпіхами, артилеристами були в найгарячіших місцях українського спротиву. Цей день обрано не випадково. У 2015 році у Дебальцевому під час виконання бойового завдання загинув журналіст телерадіостудії Міноборони України Дмитро Лабуткін. Редактор до останнього подиху фільмував оборону міста та з гідністю виконував свій журналістський обов'язок. Загалом з початку Великої війни від збройної агресії РФ загинуло 8 військових журналістів.
Нині сотні наших колег перебувають у самому епіцентрі подій та щодня розповідають і показують роботу наших воїнів, наслідки ворожих атак та пишуть історію сьогодення.
Дякую вам, дорогі воєнкори та пресофіцери, за службу і правду. Завдяки вам Україна і весь вільний світ знає імена та обличчя своїх захисників та захисниць. Ви фіксуєте історію нашої боротьби і прийдешньої перемоги. Ви робите Збройні сили України справжнім брендом, рівень довіри до якого безпрецедентно високий. Зичу якнайшвидшої перемоги, сил і стійкості, натхнення і непохитної віри. Вічна пам'ять полеглим. Слава військовим журналістам, пресофіцерам, офіцерам зі зв'язків з громадськістю. Слава Україні!
16 лютого Запоріжжя, як і вся Україна, відзначає День єднання. Свято започаткував минулоріч президент Володимир Зеленський на знак єдності українців. В цей день всі висловлюють слова підтримки і подяки нашим воїнам, які героїчно захищають рідну землю від окупантів. Як відзначили День єднання у Запоріжжі, розповість Анна Крамаренко.
Під стінами міської ради збираються представники влади, різних служб, військовослужбовці та усі охочі. Захід до Дня єднання починається із вшанування пам'яті бійців, які загинули, захищаючи рідну країну від загарбників. Вже далі під стінами міської ради муніципальний камерний хор під супровід військового оркестру урочисто виконує державний гімн України. Із собою учасники принесли синьо-жовті прапори. Як зазначають самі, цей день – привід показати всім, що українці – незламний та сильний народ.
Для мене День єднання – це моя країна, це мій дім, де я народилася, де я живу і де я буду жити далі.
Ми єдині, ми сильні, ми переможемо. Слава Україні!
Торік президент України запровадив це свято, аби об'єднати суспільство. Нині ця дата набуває ще більшої значущості, адже війна об'єднала кожного проти ворога.
День єднання для нас, по-перше, з початком цієї повномасштабної війни став таким єднанням з єдиною метою. Люди об'єдналися наразі зараз це перемогти. І ми йдемо до перемоги, ми тримаємо мистецький фронт. І Зараз нема різниці, з якої ти частини України, західної, чи з восточної, чи з центральної. Всі ми хочемо одного – перемоги.
Ворог хоче нас роз'єднати, він хоче нас знищити, але у нього цього нічого не виходить. Тому що ми згуртувалися як ніколи. Ми сьогодні всі разом, і мешканці, і волонтери, і міжнародні організації, всі об'єдналися для того, щоб перемогти. Ми непереможні. Тому слава Україні!
У День єдності підняті державні прапори на всіх адміністративних будівлях країни. Окрім того, запоріжців закликають продемонструвати свій патріотизм та єдність, викладаючи світлини у соцмережі, у вишиванці або поруч із державним прапором зі словами підтримки захисникам, які нині виборюють нашу свободу. Анна Крамаренко, Андрій Позняков, телеканал МТМ.
У День єднання до Запоріжжя із Оріхова передали унікальну книгу-складанку, яку вдалося врятувати зі зруйнованого будинку культури. У 2014 році місцеві майстрині до 200-річчя Кобзаря вишили на канві картини за мотивами улюблених творів Тараса Шевченка. Яку назву має незвичайна книга та про історію її створення і порятунку розповість Анна Крамаренко.
Віршами твоїми натхненно творимо. Саме таку назву має унікальна книга, що презентували у краєзнавчому музеї у День єднання. Історія її появи почалась в Оріхові у 2014 році. Її створили до 200-річчя Великого Кобзаря. Кожна сторінка книги-складанки – окремо вишита картина з віршами або сюжетом. Втім, усі вони з'єднані між собою. Книгу вдалося врятувати та вивезти волонтерці. Видання ручної роботи дивом вціліло, адже вишита книга була знайдена серед битого скла та потрощених меблів.
Це книга чудова, і ви знаєте, як майстрині, ну це їхнє дітище було, як майстрині хвилювалися і переживали за цю книгу, тому що, як я вже говорила, Оріхів знаходиться під постійним обстрілом і вдень, і вночі ці обстріли не припиняються ось майже вже рік, і тому дуже багато руйнувань, багато пошкоджень, і душа боліла за цю книгу і за цей витвір мистецтва.
Незвичайний витвір мистецтва передали у фонди обласного краєзнавчого музею на тимчасове зберігання. Книга-складанка занесена до рекордів України як найдовше ілюстроване вишите видання, адже її довжина 14 метрів 30 сантиметрів.
Ви бачите тут і воли, і сільське життя, і сільська хатина під кучерявими квітучими деревами, і берег річки. Кожна майстриня вибирала вірш під себе, під свій настрій, під свою енергетику. А в цілому воно вийшло так органічно, вони всі вписалися в єдине ціле. Ти в нашому серці навіки Кобзарю. Так воно і сталося, що ця книга Книга свободи, книга миру об'єднує нас.
Почалася війна, і ось саме цей твір з будинку культури, який був розбомблений, оріхівчани врятували, забрали з собою і привезли сюди, в Запоріжжя. Воно повернеться в Оріхів після війни, після нашої перемоги. Ми будемо відновлювати музей, ми будемо відновлювати будинок культури, і це потім воно повернеться, ця книга назад в Оріхів і буде знову в Оріхові, там, де вона і має бути.
Побачити книгу, вишиту за мотивами творів Великого Кобзаря, можна у краєзнавчому музеї, а вже після нашої перемоги особливе видання обов'язково повернеться до Оріхова. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
З нагоди Дня єднання у Палаці культури «Орбіта» влаштували урочистий концерт. Таким чином організатори вирішили надихнути людей та подарувати їм віру у майбутнє. Камерний концерт був благодійним, аби всі охочі запоріжці та вимушені переселенці могли завітати на захід. Для глядачів виступили два місцевих народних хори, що виконали українські та сучасні патріотичні пісні.
Концертну програму таку повноцінну, ну, але все ж таки камерну, зробили ось першу, і далі навесні ми плануємо також весняний концерт для жителів міста, для внутрішньо переміщених осіб, адже зараз є попит на культурний продукт все ж таки, особливо у нашому прифронтовому місті, тому що треба хоч якусь нішу, аби люди відпочивали.
Співаки зазначають, що дуже скучили за сценою та глядачами, бо не виступали на публіці вже майже рік. Але увесь цей час не припиняли працювати та, окрім репетицій, брали участь у різних майстер-класах, онлайн-конкурсах та змаганнях. До цього концерту творчі колективи готувалися кілька місяців, аби згадати старі та вивчити нові пісні. Глядачі ж відреагували на ці старання бурхливими оплесками, зазначивши, що особливо сподобалась подача артистів, а на час виступу вдалося поринути у спогади за мирними часами.
Хочу подякувати Палацу культури та їх робітникам за чудове свято, яке вони створили для містян міста Запоріжжя. В такий важкий час, коли дуже потрібна підтримка, гарний настрій для наших людей, я дуже дякую.
Дуже хотілося людям якесь невеличке свято, хай всі розуміють, що що б не було в нашій країні, а ми тримаємо стрій, ми співаємо, ми виступаємо, все, що ми можемо зробити.
Безплатний одяг для всіх, хто цього потребує. Товариство Червоного Хреста облаштувало благодійний штаб на базі Запорізького державного цирку. Наразі там можливо отримати не тільки гуманітарну допомогу, а й юридичну консультацію. Про особливості роботи штабу розкажуть наші журналісти.
У холі запорізького цирку ті, хто опинився у складних життєвих обставинах, можуть безоплатно підібрати собі одяг. Увесь соціальний гардероб – допомога від благодійників, місцевого бізнесу та небайдужих запоріжців. Обирає собі речі й пані Ніна. Жінка розповідає, що приходить сюди двічі на тиждень.
Здесь большой ассортимент бывает. Вот. Ну и, в общем, нас все устраивает. Все то, что понравится, все берем.
Окрім цього, у штабі з'явилась і нова послуга – надання юридичної допомоги. За місяць нею вже скористались зо три десятка охочих. Серед них і пан Максим. Чоловік приїхав до Запоріжжя з Оріхова. До Товариства Червоного Хреста звернувся за допомогою щодо розірвання шлюбу.
Юрист мені все підсказав, розказав, які дублікати документів зробити, до кого звернутися, щоб я зміг розірвати шлюб. Тому я вдячний Товариству Червоного Хреста та наданій юридичній консультації за надану можливість.
Наш юрист допомагає при оформленні заявок та доведенні до судебних розбирательств, а також оформлення ВПО між мешканцям та оформлення інвалідності.
За необхідності люди тут можуть звернутися і за медичною допомогою.
Кому потрібно тиск поміряти, кому таблеточку від голови дати, кому водички просто, кому запить водичкою, кому що хто попросить, все виконуємо.
Кожен, хто хоче отримати допомогу у благодійному штабі Товариства Червоного Хреста, має попередньо звернутися за номером телефону, який ви бачите на екрані.
У нас є прийом дзвінків, в якому де йде реєстрація на отримання гуманітарної допомоги. Також у нас стартувала нова програма, це ваучерна, та про те, щоб отримати речі. Ми людей складаємо списки, вони приходять, у кожного свій час.
Осередок допомоги працює у будні дні з 10 до 14 за адресою вулиця Рекордна, 41. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Відчуй себе вільною у дружньому просторі. У Запоріжжі благодійний фонд «Посмішка» відкрили центр допомоги «Вільна», де жінки та дівчата зможуть отримувати безплатні консультації від кваліфікованих спеціалістів із різних галузей. Окрім того, тут проводитимуть різноманітні творчі заходи. Проєкт ініційований за підтримки міжнародних гуманітарних організацій та фонду ООН у галузі народонаселення. На відкриття простору завітали й наші журналісти.
У фокусі безпечного простору «Вільна» турбота про жінок та дівчат. Головна мета центру – допомагати тим, хто опинився у складних життєвих обставинах. Для жінок та дівчат тут проводитимуть індивідуальні та групові психологічні консультації, влаштовуватимуть заняття спортом, а ще майстер-класи з рукоділля, кулінарії та догляду за собою. Окрім цього, охочі можуть відвідувати і арт-терапію, заняття з медитації і не тільки.
У нас у бюджеті закладено, ми маємо змогу і орендувати, ну, наприклад, там спортзали або якихось тренерів, або там, я не знаю, в нас є така можливість наймати там кар'єрних радниць, щоб вони проводили там тренінги по історіям успіху, ділилися там своїм опитом, щоб жінки та дівчата мали змогу бути фінансово незалежними.
Простір «Вільна» співпрацює з численними благодійними фондами. Одним з таких є кар'єрний хаб «Вона». Фахівці хабу проводитимуть безплатні кар'єрні сесії, щоб розкрити потенціал кожної та допомогти стати фінансово незалежною.
Тим дівчатам, яким потрібна бути якісь кар'єрні консультації, які захочуть стати фінансово незалежними, да, і розвиватися в професійному руслі, то це вже до нас. Ми займаємося якраз кар'єрними порадами, допомагаємо в пошуці роботи, в кар'єрному розвитку. Тому ми будемо співпрацювати. Тут жінок будуть мотивувати на нове життя, а ми вже будемо допомагати їм з кар'єрою.
У день відкриття гості заходу мали змогу спробувати себе у майстер-класі «Пташка». Учасники власноруч створювали ляльку-мотанку. Також для охочих влаштували і інтерактив. За допомогою метафоричних карт кожна розповідала, що для неї означає бути вільною.
В мене дівчинка з іграшками. Мабуть, вільна жінка – це щаслива, відкрита та безпечна жінка.
Наша робота націлена саме на жінку. Ми допоможемо їй підтримкою, перезавантаженням і мотивацією. Ми допоможемо жінці повірити в себе, закохатися в себе і мати надію на майбутнє. Оце наша така мета.
Як зазначають фахівці, простір «Вільна» – це місце сили та енергії кожної жінки та дівчинки. Загалом в Україні презентували 33 таких центри, серед яких 28 стаціонарних і 5 мобільних для роботи в громадах. Стати по-справжньому вільною фахівці допоможуть кожній, хто звернеться до центру, що розташований по вулиці Незалежної України, 90. Анна Давидова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Питна вода для пухнастих пасажирів. 15 лютого на 11 українських вокзалах встановили компактні поїлки для тварин, що подорожують потягами. Зокрема, резервуари з водою з'явилися і у Запоріжжі. Таку ініціативу започаткувала Укрзалізниця спільно з українським бізнесом. На вокзалі Запоріжжя-1 вже встановили поїлку для тварин. Знайти її власникам чотирилапих можна у залі очікування. Конструкція передбачає дві миски для води, а також наявність клапана краника, щоб у разі потреби можна було швидко наповнити ємність. Послуга є абсолютно безплатною, а води у резервуарі вистачить, щоб втамувати спрагу не одного десятка пухнастиків.
О 17:45 не пропустіть програму «Екофактор». Наша колега Ніна Чорна розкаже про наслідки атак по Каховській ГЕС, від чого Дніпро продовжує міліти, а екологічні збитки вже сягнули понад 100 мільйонів. І на цьому у мене все. В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.